Порада номер чотири для тих, хто навчається на посвідчення водія, хоче стати водієм в Польщі, неважливо на яку категорію. Якщо у вас є така можливість під час навчання в вашій автошколі, автомотошколі, так, намагайтесь поїздити, понавчатись з якнайбільшою кількістю інструкторів, є, які є в вашій школі. У кожного, кожного з цих інструкторів свій різний життєвий досвід за кермом, і кожен з цих інструкторів вас буде вчити по-своєму. В цілому ви отримаєте ту інформацію, яка вам дозволить розуміти е, ази водіння, ази поводження себе на дорозі. Один інструктор буде казати, що ти їдеш занадто помало, дай швид, дай газу. Інший інструктор буде казати, ти сильно зашвидко їдеш, притормози. Третій буде казати, ти сильно рано включаєш поворотник. Четвертий буде казати, що заздалегідь вмикай. Тобто ви просто зберете в себе інформацію з декількох джерел, так, вам тоді буде легше, чим коли вас м, буде вчити одна людина, і ви прийдете, а на екзамені екзаменатор не розділяє погляди вашого інструктора, скажімо так. Ви просто будете мати, коли з багатьма інструкторами, ви будете мати більше досвіду, і вже під час екзамену ви зрозумієте, побачите, як інші люди здають, да, як це відбувається, ви будете розуміти саме цей екзаменатор, що він сприймає, що він, в принципі, хоче, щоб ви активніше діяли під час їзди, під час екзамену, чи щоб ви помаліше себе поводили. Тобто, якнайбільша кількість інструкторів, це буде гарно, тому що ви будете впитувати інформацію від професійних людей, але які по-різному дивляться на свою роботу. І, відповідно, вони дадуть і свій погляд вам передадуть на деякі моменти.